В Івано-Франківську вшанували пам'ять воїна Юрія Дякуна. Анотаційну дошку розмістили на фасаді будинку, де мешкав військовий. З дві тисячі чотирнадцятого року він активно волонтерив. З початком повномасштабного російського вторгнення не зміг залишитися осторонь. Повернувшись за кордону, Юрій Дякун добровольцем вступив до лав Національної гвардії України і став на захист рідної землі.
Він мені подзвонив і сказав: мамо, я їду додому. Я сказала: сину, другі хлопці всі тікають. Чого тобі, дитино, їхати? Я не зможу, мамо, в мене покликання душі, щоб ти знала, я вже їду. І третього березня він вже пішов в частину. Він не був обов'язковий по службі, він не служив в армії. Но так він любив свою Україну, він так хотів, щоб був мир. Він віддавав все.
Відважний у бою та щирий серед друзів, таким згадують Юрія його побратими. Кажуть, він завжди прагнув розвиватися у військовій справі. Згодом після року служби сам попросив, аби його перевели у гарячу точку російсько-української війни.
Був відважним воїном, добровільно, самостійно навчав, навчався, підтримував своїх побратимів, але, на жаль, доля спіткала його.
Війна з російськими окупантами нині є нещадною. Це боротьба за виживання української державності та суверенітету. Відтак маємо повсякчас пам'ятати про тих, хто мужньо протистоїть жорстокому ворогові.
У рамках програми «Івано-Франківськ – місто героїв» ми вшануємо пам'ять всіх наших героїв, які віддали своє життя за незалежність нашої держави. На жаль, вже немає мікрорайону нашого міста чи, скажімо, навіть навчального закладу, де не відкрита анотаційна дошка нашим героям.
Життя захисника Юрія Дякуна обірвалося рівно рік тому під час виконання бойового завдання у Луганській області. Віра Ковцун, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.